От просто подивіться зараз на фото і відео того, що сталося з Київським морем. Ну, Київське водосховище воно називається. Грає море зелене. От про це ж співалося. Подивіться, як воно обміліло. Обміліло буквально за один день. Де раніше була вода, тепер острівці. Тепер просто острівці. Кілька метрів води зійшло буквально, ну, одномиттєво, якісь пляжі. Майамі утворилися на березі Київського моря. Зі мною на зв'язку Ігор ГОПЧАК, це виконуючий обов'язки голови Державного агентства водних ресурсів України. Ігоре, добрий день вам.
Доброго дня.
Слухайте, просте питання одразу виникає у мене як у киянина. Куди вода ділася?
Ну, насправді вода не ділася, вода є в водосховищах, рівень її насправді знизився. І ми зараз бачимо, що це не перший рік, у нас останні 3 роки йде маловодні роки. В гідрології є фази режиму такі, що певний період іде маловодний, потім багатоводний період, вони чергуються один з одним. Ми зараз живемо якраз маловодний період. І наразі на річках країни утримується режим осінньої межені. Це водність річок є нижчою від норми, і тим паче сьогодні це є нижче норми жовтня. Ми знаємо, що на Дніпрі є 5 водосховищ, річка зарегульована, є Київське водосховище, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське та Дніпровське. Каховського, на жаль, немає, дякуючи нашим сусідам. Але завдяки цим водосховищам їх розроблені такі режими експлуатації, що має забезпечувати належне функціонування всієї екосистеми і нижньої частини самого Дніпра. Щоб там і біоресурси жили, підтримала самоочисна здатність, і вистачало води і аграріям, промисловості, і населенню. Ось Держводагентство здійснює постійний контроль щодо водогосподарської обстановки в басейні річки Дніпро. І ми міжвідомчою комісією щомісячно встановлюємо режими роботи на дніпровських каскадах, на дніпровських водосховищах. Але є й нюанси, коли мусимо Укргідроенерго, це в нас каскад водосховищ, вони ж на кожній греблі стоїть гідроелектростанція. І під час складної ситуації в об'єднаній енергосистемі відбувається спрацювання водосховища для того, щоб після якоїсь там атаки, і коли в нас є проблеми з енергетикою, потрібно стабілізувати цю ситуацію. Гідроенергетика нас дуже в цей момент виручає вода. Але це все робиться все рівно, як то кажуть, плановано, для того, щоб не залишити нас без води на наступний період. Справді була така ситуація, з 18 по 21 жовтня відбулося активне спрацювання водосховища, і за 4 доби Водосховище спрацювалося на 37 сантиметрів. Насправді, за того, що там дно пологе, цих 37 сантиметрів, як то кажуть, висоту, в глибину, тобто водосховища, вода відступила і візуально виглядає ніби жахливо, тому що дуже багато там метрів 50 від берега відійшла. Тобто в горизонталі воно виглядає так, ніби страшно, але спрацювалося на 37 сантиметрів. Хоча гідроенергетики попередили про це, написали нам лист, що в зв'язку з похолоданням по всій території України, відсутністю централізованого опалення, постійними ракетно-дроновими атаками, вони мусять спрацьовувати Київське водосховище нижче наших встановлених позначок для того, щоб забезпечити нашу цю об'єднану енергетичну систему. Але я хочу сказати, що вже станом на 28 число рівень води піднімається. Ми навіть за останню добу з 27 на 28 4 сантиметри за добу додали. Тобто ситуацію, надіємося, покращимо, і коли закінчиться цей посушливий період, зараз підуть осінні дощі, ми думаємо, що все це набереться і не буде так жахливо виглядати.
Так, а що буде з флорою фауною через таке сходження води?
Ну, дивіться, спрацювання водосховищ,
Ну там же риба, якісь щось живе в воді. Куди воно діне? Що з ним?
звичайно, ні, так вода ж, це ж не те, що водосховище геть обміліло, це рівень води впав, вода, ви знаєте, що навіть є така поговорка, що людина шукає де краще, а риба де глибше. Під час, це було не настільки, як то кажуть, стрімко, що це за 15 там, чи за 10 секунд цих 37 сантиметрів, що риба там розгубилася і не знала, куди відійти. Риба потихеньку вона відходить по глибші місця, і потім, коли буде назад набиратися водосховище, вона повернеться і на свою ту територію, де воно більш може прогрівається, коли мільше водосховище. Наразі це не весняний період, нересту риби немає, такої загрози великої для, як то кажуть, біоресурсів немає. Ще хочу сказати, дивіться, водосховище працює з минулого століття, да, там з середини, і перехоплює, воно перше є в каскаді, і воно перехоплює понад 90% твердого стоку. І, тобто це акумулюючі наноси, мул, як то кажуть, дно формуюче, тобто русло формуюче, ця витрата, їхня вода в річці, коли тече, водосховище зупиняється, ці наноси осідають. І воно найбільше акумулює цих наносів, тому мілководдя займають значну площу водосховища, вони створюються, і ми бачимо, що воно під час замулення і ніби виникають при пониженні островки, там, чи ми бачимо цю територію, яка посушлива, як то кажуть, ну, видно дно з води.
Угу.
І, тобто і цей невеликий відступ в сантиметрах, ну, воно виглядає більш жахливіше, ніж є воно насправді.
Угу. Я вас зрозумів, Ігоре, дякую вам. Ігор Гопчак, виконуючий обов'язки голови Державного агентства водних ресурсів.